Свен Нордквіст. Різдвяна каша. Надійшов святвечір. Усе подвір'я було вкрите біленьким снігом. Уже смеркало, із вікон кухні та вітальні лилося ясне світло. В будинку накривали святковий стіл. Невдовзі там збереться вся родина. На горищі, де лежало сіно, причаїлися тато гном та його середульша донька Полка. Вони дивилися на двір крізь отвори, видовбані дятлом у дошках, і не зводили очей з дядька Оскара, що ніс до будинку повні кошики дров. Бачиш, як він боїться забруднити своє ошатне вбрання, озвався тато гном. Не часто його побачиш у такому одязі. Глянь, он повертається з вокзалу господар, а з ним у санях купа родичів з міста, мовила Полка. Мабуть, скоро діти принесуть коням у стайню різдвяну вечерю. А тож, а тоді, певно, ще й для гнома захочуть виставити на ганок різдвяну рисову кашу, осміхнувся собі в бороду тато гном. Вічно ти торочиш про ту кашу, дорікнула йому Полка. Подумаєш, у мами теж вона виходить смачно. Може, й так, згодився тато гном. Та заковика тут не лише в каші. Розумієш, люди виставляють за двері різдвяну кашу на знак поваги до гнома. Це означає, що вони вдячні йому за все, що він для них робить. Мовляв, вони хочуть жити з ним у злагоді. А лихий гном завдає людям немало біди. Коли ж до гнома не виявляють поваги, то він може й розізлитися. Отак, доню, цілий рік наснажуєш себе роботою. Хі-хі-хі, не втрималася Полка. Наснажуєш себе роботою. Може, виснажуєш себе роботою? Тато гном намагався вдати, який він поважний, та марно. Ех-хе-хе, треба було б тебе добряче присоромити за те, що насміхаєшся зі свого старенького татуся, зітхнув він. Але сьогодні нема часу на всілякі нісенітниці. І він схопив доньку за руки і закружляв із нею по горищу. Бо нині святвечір, тож і нам потрібно вже сідати до різдвяної вечері. Так, вигукнула Полка, а потім підемо дивитися на різдвяного гнома. Так, передражнив її тато гном, а потім заберемо різдвяну кашу.
Гноми жили на горищі, де лежало сіно, за дверима, про які лише вони знали. Зовні ніхто не міг би й подумати, що за цією стіною хтось мешкає. А коли б хто зайшов у двері, то побачив би напрочуд простору кімнату, де було вдосталь місця для родини гномів. Гномиха саме накривала святковий стіл, а Пулко стояв біля здоровенного казана, що висів над вогнем, і щось помішував. Він був уже великий, скоро йому мало виповнитися одинадцять років. То було почесне доручення, адже різдвяна вечеря вважалася найурочистішою трапезою в році. Гноми не споживають м'яса, тож у них нема різдвяної шинки. Зате вони варять суп зі всіляких трав, ягід та грибів, назбираних упродовж року, починаючи з перших пуп'янків підбілу і завершуючи останнім примерзлим опеньком. Хліб вони печуть із чотирьох видів злаків, а свіже пиво в них просто фантастичне. Що молодший гном, то воно для нього м'якіше й солодше, а що старший, то міцніше й гіркіше. Тож не дивно, що маленька Пілка у свої неповних чотири роки може випити стільки пива, скільки й прадідусь, якому вже чотириста двадцять сім років. Тато гном та Пулка заходилися розповідати всій родині, що діється в людей, але гномиха слухала їх одним вухом. Вона міскувала, як їй здійснити те, що задумала на сьогоднішній вечір. Дещо не вельми легке. Власне, так вже влаштовані гномихи знають усе, що стається на світі, навіть якщо не бачать того на власні очі. Ба більше, вони знають геть усе, що може невдовзі статися. Скажімо, вони гукають своєму чоловікові: у вітальні на підлогу впала жарина, ану біжи погаси. Або чого доброго маленька Анна скотиться з ліжка, хучій підстав до ліжка стілець. Над чим же таким гномиха сушила собі голову цієї миті? Так от, вона знала, що господар цього вечора забуде виставити гномові миску різдвяної каші. Останнім часом людям на це начхати. Пам'ятають тільки про різдвяного гнома, що приносить подарунки. А до справжніх гномів і діла нема. Навіть дітям стало до цього байдужки. Мовляв, навіщо виставляти гномові кашу, якщо до них вже навідувався різдвяний гном? Вони не бачать різниці між гномами.
Якось люди забули виставити за двері різдвяну кашу. Тоді тато гном так розгнівався, що цілий рік на хуторі траплялися усілякі нещастя. Леле, як же він розгнівався, хоча насправді був напрочуд доброї вдачі. Гномиха не мала сумніву, що й цього року люди знов забудуть виставити миску каші. Тож вона повинна щось вдіяти, бо їй не сила бачити людську біду. То коли ти, сину, підеш по різдвяну кашу? Спитав прадідусь тато гнома. Я не хочу ніякої каші, заявила мала пілка. Та ще ніби трохи зарано, відповів тато гном. Спершу поїмо суп і... Чи ти хочеш, щоб я допоміг тобі нести? Га? Хе-хе-хе, засміявся прадідусь. Тато гном завагався. Та оскільки всі його думки тепер були про кашу, то чом би й не сходити? Гаразд, піду подивлюся, мовив він. А що коли й справді? Вибравши слушну мить, гномиха відвела Пулка й Полку в куток, щоб прадідусь не почув їхньої розмови. Ви повинні мені допомогти, прошепотіла вона. Тільки не прохопіться ані словом татові. Люди забудуть виставити йому за двері кашу, тому нам самим треба її роздобути, та ще й так, щоб тато ні про що не здогадався. До того ж ми повинні нагадати людям про своє існування, але таємно, щоб ніхто нас не побачив. Пам'ятайте про це. Бо гном, якого побачить людина, втрачає всю свою чарівну силу. Ви ж знаєте, що гіршого за це не може бути. Тож слухайте, що ми зробимо. Гномиха щось швидко почала пояснювати Пулкові та Полці, а ті поважно закивали головами. Вони все зрозуміли. Про що це ви там перешіптуєтеся? Спитав підозріло прадідусь. Та вони не встигли відповісти, бо повернувся тато гном. Ну от, нема ніякої каші, мовив він. Але вона буде, не хвилюйся, тату. Звичайно, буде, годі вже тим перейматися, сказала мама гномиха. Нумо вечеряти, гайда до столу. І всі гноми посідали до столу, наминали суп з хлібом і пили пиво. Вони їли довго і з великим апетитом, та, як і завжди за їдою, по черзі розповідали бувальщини, що їм найбільше запам'яталися в цьому році. Усі гноми були неабиякі мастаки розповідати всілякі пригоди, тож їхня вечеря дуже затяглася. Надто старався прадідусь. Дарма, що він згадав пригоду, яку пережив сто п'ятдесят років тому.
Раптом гномиха сказала: "Знаєте що? Ні, що? Ну ж бо, різдвяний гном. Так, ми хочемо його побачити." Загаласували троє гноменят і посхоплювалися з місць. "Ану, стривайте, ми теж хочемо", сказав тато гном. "Та що ж це таке? Куди ви посеред ночі зібралися? Хіба нам тут погано?" забурчав прадідусь. "Вони хочуть подивитися на різдвяного гнома", пояснила гномиха й узяла прадідуся попід руки. Пригадуєш Сигурда з Рультабу, котрий з'явився тут кілька років тому? Він ходить у червоному жупані та має довгу білу бороду. Люди називають його різдвяним гномом, а ще він приносить і роздає їм подарунки. Пригадуєш? Та ну, що за кумедія? Промимрив старенький прадідусь, хоч і поплентав за всіма. Усі вони добре знали, як пробратися в будинок і вилізти на високу шафу у вітальні так, щоб ніхто не помітив. У будинку було повно потайних дверей і проходів, про які знали тільки гноми та миші. Гноми відразу ж посідали на шафі і почали дивитися згори на всю родину, що вечеряла за довгим столом. Там саме пили каву й розмовляли. Діти стояли біля вікна і визирали на двір. Найменша серед них, непосидюча Анна, раз по раз підбігала то до вікна, то до бабусі й питала: "Чого сюди прийде різдвяний гном? Навіщо той гном? І чого його ще немає?" Пілку, котра сиділа у гномихи на колінах, теж усе це цікавило. Аж тут із передпокою долинув тупіт. Там хтось обтрушував із чобіт сніг. Потім постукав у двері. "Це гном, заходь!" – закричали діти. Ну ось і він, зашепотіли гноменята. На порозі з'явився чоловік з довгою білою бородою і торбою за плечима. На ньому був червоний жупан і червона шапка, майже така, як у гномів, хоча заввишки він був з людину. Тато гном ледве стримався від сміху. "Що це за почвара?" – буркнув прадідусь. "І він удаватиме із себе гнома. Хо-хо-хо, як же все на світі перевелося. Цить і слухай", пошепки мовив тато гном, роздуваючи щоки від сміху. "Чи є тут чемні діти?" – спитав різдвяний гном басом. Тато гном пирхнув так, що аж підстрибнув. Оце тобі гном! Навіть не знає, чи є в хаті чемні діти. Ти таке чув, тату? Він питає, чи є тут чемні діти.
О-хо-хо-хо. Прадідусь закриктав і всміхнувся, бо хто-хто, а він таки знав, як усе воно має бути насправді. Гномиха та діти й собі всміхнулися, адже гноми знають геть усе про людей. Різдвяний гном важко опустився на стілець, кивнув головою і стомлено проказав. Доброго вечора у вашій господі. Потім він розв'язав торбину. Тсс, зараз він дістане один згорток. Там будуть рукавички Анні від бабусі. Але ти, гноме, краще прочитай, що там написано, то й знатимеш, кому віддавати. Весело зашепотів тато гном. Ти ба, він уміє читати. Ану ж, ану. І різдвяні подарунки один за одним роздавалися, читалися різдвяні віршики, назбиралася ціла купа обгорткового паперу. Подарунки приймалися то з радісними, то з привітними усмішками. А дорослі ще й з великим задоволенням поглядали на дітей, котрі то жваво, то несміливо вертіли в руках гостинці. Гноми не зводили очей з того дійства, що відбувалося в кімнаті. Коли котрась дитина отримувала подарунок, вони намагалися вгадати, сподобався він їй чи не дуже. І все дивилися, слухали й коментували кожну деталь. Та ось подарунки закінчилися. Усі подякували за них різдвяному гномові. А потім святкували далі. Люди сиділи, про щось гомоніли, лущили горіхи, розгадували загадки й водили гуртовий танок. Вони бавилися в піжмурки та приший свині хвоста. Діти не випускали з рук своїх нових іграшок, а Оскар виявився найдужчим з усіх, коли чоловіки мірялися силою рук. Час спливав, а гноми все ще сиділи на шафі і тішилися розвагами, що не вгавали в кімнаті. Гноми найбільше в світі люблять дивитися на людей і слухати їх. А надто в такий день, коли у всіх так добре на душі. Урешті-решт усі так стомилися, що в кімнаті залягла тиша. І саме в той момент, коли все мов би завмирає, господиня завжди питає, хто хоче різдвяної каші. І завжди знаходяться ті, що хочуть, тож так сталося й цього разу. На довгому столі з'явилася велика миска каші. Августа принесла глибокі тарілки.
Саме цієї миті гномиха й чекала. Тепер вона ще сильніше, ніж раніше, відчула, що ніякої каші гномові не виставлять. До того ж вона достеменно знала, що ось-ось бабуся спитає Анну, чи не хоче вона пригостити кашею й гнома. І Анна відповість, що гном уже приходив і не просив ніякої каші. Боронь Боже, щоб таке почув тато гном. Тоді він страшенно розгнівається. Треба його негайно відволікти. Знаєш що, чоловіченьку, випалила гномиха. Одна наша вівця застрягла між двома дошками. Збігай-но мерщій до неї і допоможи їй звільнитися. Але ж зараз їстимуть кашу. Я хочу подивитись, як вони насипатимуть її для мене. Я не бачив цього вже кілька років. Завжди щось стає на заваді, як оце. Поквапся, їй боляче. Та й прибий там дошки на місце. Давно слід було це зробити. Ну ж бо поспішай. Тато гном зітхнув і кинувся до дверей у стіні. Прадідусь та Пілка, що сиділи в нього на колінах, вже дрімали. Це було дуже доречно. А тепер, діти, не барімося, поквапила мама гномиха. Зробімо, як домовлялися, тільки не забудьте жодного слова про це татові. Гномиха й Пулко хутенько спустилися з шафи і зачаїлися під лавою у великій кімнаті. Пулка чкурнула потайки проходом, що вів до старовинного настінного годинника. Тільки-но господар насипав собі каші, як Пулка заходилася крутити у годиннику шестірню. І тут він пробив одинадцять разів. Ну й ну, здивувався господар. Це ж недавно вибивало лише десяту. Чоловік подивився на настінний годинник, а потім на свій, на руці. Усі повернули голови й побачили, як велика стрілка старовинного годинника поволі, але досить помітно рухалася по циферблату. Що це означає? Захвилювався господар. Він підвівся і неспішно підійшов до годинника. У кімнаті запала глибока тиша. Тільки й чути було, як шурхотіла стрілка. Коли годинник став вибивати дванадцяту, гномиха та Пулко шаснули під лаву. Потім швиденько, наче мишки, вилізли на стілець, на якому щойно сидів господар. Гномиха видерлася на стіл і сховалася за мискою каші. Усі не зводили очей з настінного годинника. Гномиха піднатужилася, підняла миску каші й подала її Пулкові, а тоді й сама зістрибнула спочатку на стілець, а потім на підлогу.
Пулко подав їй миску і скочив услід за мамою. Ніхто їх не помітив. Старовинний настінний годинник саме вибивав дванадцяту. Тепер треба було зробити найскладніше – непомітно вшитися. Ось-ось мав повернутися тато гном. Диво дивне, мовив господар і розгублено обвів поглядом свою родину. Здавалось, він не знав, що йому робити – сміятися чи лякатися. Це ви втнули зі мною такий жарт? Чи, може, тут завелися привиди? Але всі були так само розгублені й налякані. Він відчинив дверцята годинника й перевірив гирі. Гноми тим часом уже хотіли виходити з вітальні, як гномиха згадала, що в каші не вистачає грудочки масла. А масло для гномів у різдвяній каші таке ж важливе, як і сама різдвяна каша. Доведеться вернутися. Не встигнемо, прошепотів Пулко. Встигнемо, мерщій. І вони знову помчали до столу. Стілець господині був порожній, бо господиня стояла за кілька кроків від нього й перелякано дивилася на годинника. Гномиха вилізла на стілець, а потім на стіл. А ось і масничка. Не розглядаючись на всі біч, вона відкраяла лопаткою шмат масла і вкинула його прямісінько в миску з кашею. Тільки шуснуло. І тут гномиха помітила, що на неї дивиться Анна. Дівчинка сиділа зовсім поруч і геть усе бачила. Навіть маленький гномик, що бере масло на очах у чотирирічної дівчинки, не може стати невидимим. На одну єдину мить їхні погляди зустрілися, а потім гномиха вправно зіскочила додолу і вибігла з вітальні. Спершу Анна не розібрала, що таке біля маснички ворушиться, а коли придивилася, то вже не могла відвести очей. Аж через якусь мить вона ледве мовила. «Мамо, тут щойно гномиха взяла масло». Саме тоді годинник перестав вибивати години. Всі заходилися навперебій щось говорити, сідаючи на свої місця, щоб поїсти кашу. «Що ти сказала, доню?» – перепитала господиня. «Знову якісь вибрики», – обурився господар. «Де моя каша? Андерсе, це ти її сховав?» «Ні, я нічого не брав». «То гноми», – озвалася Анна. «Я бачила, як гномиха вкраяла масла і вкинула його в миску з кашею. І був там ще один гном, а потім вони понесли миску на двір, он туди».
Вона тицнула пальцем на передпокій. Господар дивився на свою малу доньку з удаваною серйозністю і, звівши вгору від здивування брови, хоча й ховав усмішку за вусами. Потім усмішка зникла, але брови так і залишилися піднятими, і вигляд він мав здивований та занепокоєний. Ти забув виставити на ганок для гнома різдвяну кашу, згадала бабуся. Твоє щастя, що приходила гномиха, у якої не така запальна вдача, як у гнома, а то було б тобі не переливки. Господар схопився з місця, кинувся до дверей передпокою і відчинив їх навстіж. Усі метнулися за ним. У снігу на ганку виднівся якийсь круглий слід і багато маленьких слідочків, що губилися в темряві десь біля хліва. Люди повитріщалися на ті сліди, які поволі почали зникати. Андерс хотів було побігти до хліва й пошукати там гномів, але тато його осмикнув. Не треба, ти їх не знайдеш. Люди повернулися до вітальні. Тепер вони вже знали, що ніколи не забуватимуть виставляти на двір різдвяну кашу для гномів. Тато гном сидів у своєму кріслі й курив люльку. Він був ситий і вдоволений. Святвечір удався на славу. Та й рік видався хороший. До того ж, його тішило те, що люди з будинку були ним задоволені. Недарма ж виставили для нього таку мисяру каші. Прадідусь і діти поснули, а гномиха стояла біля вікна і дивилася на двір. Світло у вікнах будинку гасло, і на подвір'ї западала темінь. Треба було також йти спати. Цікаво, чи не забудуть люди про гнома наступного року? А ще через рік, або років через десять? І чи не втратить вона свою чарівну силу через те, що її побачила Анна? От ще один доказ, що завжди треба бути насторожі. Хоча, може, це не так і страшно, адже Анна мала дитина. Про що замислилась старенька? Лагідно спитав тато гном. Та так, відповіла гномиха. Просто мені до вподоби наші господарі. Либонь, вони хороші. Вона поклала руки йому на плечі. А ще я думаю, який же в мене золотий чоловік. Він завжди дбає про те, з чим люди самі не можуть упоратися. Гм, усміхнувся тато гном. Цікаво, чи й наступного року мені в кашу покладуть таку велику грудку масла.